Всім привіт, мої любі друзі! Зараз ми знову на кухні і зараз вам покажу самий простіший салатик з пекінської капусти. Ось наш помощничок. Ну, ось це наш Тимошка. Тімка. Йди гуляй. Так, і зараз будемо робити. Першим ділом беремо, кришимо нашу капусточку. Криш-, кришиться вона дуже просто, але вже хочемо засняти типу, все зразу, все наживо, щоб, ну, щоб не казали мені, що я там щось не так роблю. Зараз зима, холодно, вітамінчики нам потрібні, так що такий салатик, я думаю, що буде корисний от, всім. Такі простенькі, швиденькі і завжди можна побалувати своїх рідних. А поки я це роблю, надіюсь, що ви вподобаєчку вже мені поставили і підписались на мій канал. Для вас це, скажімо, нічого не варто, а для мене, мені буде дуже-дуже приємно. Така свіженька капустинка. Пишіть в коментарях, кого скільки коштує пекінська капуста. У нас сьогодні я брав по п'ятдесят п'ять гривень. Це кому не понятно, це десь приблизно буде долар і чотири центи. Ось. Вона кришиться дуже-дуже непогано. Вибачаємо, що трошки стукає. Зараз. Ось. Ось така салатик такий подобається нашій Миколаївні. Миколаївна наша на роботі. Ну, ось. Все. Ось так, ось стільки у нас вийшло. Зараз це докришимо. У нас на каналі вже різні є рецепти з салату, із пекінки, з цього. Ось. Кому цікаво, дивіться.
Ось. А ще краще поставте лайк і підпишіться. Так, все. Отак, це сюди. Далі беремо цибулинку. Ось. І ну, кришимо так невеличкими кубиками, так як на зажарку, наприклад, кришити. Ось. Добре, у кого є зелена цибулька, можна сюди додати. Буде ще краще. Ось. Ось так, відправляємо сюди. Так, тепер беремо ми два яєчки куріні варені. Ось, і теж через решоточку відправляємо сюди. Ось так. Ось так. Раз, відправили сюди. Так, тепер беремо горошок, наші ось такі, і теж злили водичку і теж відправляємо сюди. І беремо сухарики. На даний момент у нас з беконом. Теж відправляємо сюди. Так. І беремо майонез. Десь чотири-п'ять ложечок. Ну, у нас отак от приблизно на око. Так. І все це ретельно ми перемішуємо. Ось так. А, який від сухариків стоїть ароматик. Ось. Так що так от перемішуємо все. Бачу, майонеза треба трошки буде додати. Так, трошки додаємо ще майонеза.
Роблю все по-простому, без всяких там показових. Роблю так, як роблю для себе, так як ми робимо у нашій місцевості. О, ось так. Все ретельно перемішали. Бачите, все роблю, не відключаючись. Угу. Треба трошки підсолити. І даємо настоятися нашому салатику хоча б півгодинки, щоб сухарик розм'як. І все, всім смачного. Ну. А за лайки, і за підписочку, і за коментарі. Велике-велике вам дякую. І пока.